Начальник управління культури щось придумав, і не зрозуміло, що це є, так? Отже, я тоді коротко розкажу, що з ініціативи благодійного фонду «Подоляни», який працює при Т Р Ц «Подоляни», отже, спільно з обласним краєзнавчим музеєм реалізується соціальний проект «Пінзель. Мистецька спадщина нащадкам». Отже, суть цього проекту полягає в тому, що з нашої ініціативи із залученням коштів меценатів, які є в області, заплановано до двадцятого числа, до сторіччя обласного краєзнавчого музею, облаштувати до двадцятого травня, облаштувати спеціальну залу, де будуть виставлені роботи Пінзеля.
До двадцятого якого місяця.
Тобто обладнати їх необхідними умовами, зробити. Угу. Да, дякую. Угу. Дякую. І е, вся ця справа була організована на рівні обласної державної адміністрації. Є, е, я можу е, надати програму, е, яка передбачає проведення заходу двадцять восьмого числа. І, відповідно, е, усі кошти, які будуть поступлять, вони будуть стовідсотково використані на реставрацію, е, будемо казати, цього спеціального залу. На даний час е, нам укладені відповідні договори з обласним краєзнавчим музеєм. Е, окрім того, є відповідний дозвіл згідно чинного законодавства органу уповноваженого управляти, е, оскільки статус обласного краєзнавчого музею – це комунальна власність і дозвіл надається управлінням облдержадміністрації. Отже, відповідні юридичні норми усі витримані, і на сьогоднішній день роботи згідно передбаченої процедури були транспортовані в арт-галерею, де також витримані необхідні умови. А більш детальнішу інформацію щодо документів, а також інших питань, які у вас є, ми зможемо надати в понеділок під час робочого дня. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Так, я хочу сказати, чому я сюди приїхала.
Угу. А я, я перепрошую, якщо можна, я би записав.
Записуйте.
Угу.
Член гуманітарної ради при президенту, заслужений працівник культури,
Угу.
генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького,
Генеральний директор.
Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького, доцент кафедри реставрації Львівської національної академії мистецтв, голова Асоціації реставраторів Львівщини. Що того достатньо вже.
Достатньо, звичайно. Дякую. І бачите.
Так, і зараз я працювала в музеї Лариса
Лариса, Лариса Возницька.
Ну, я, я, я перепрошую, я прізвище чув.
Разінкова, Разінкова, да, Лариса Разінкова, ну, Возницька це по батькові моє прізвище.
Дуже приємно. Ну, дякую.
От. І я хочу сказати, що я сорок два роки пропрацювала в музеї. І зараз моєму обуренню просто немає краю. То, що я зараз побачила. По-перше, я їхала. По, вчора мені цілий вечір дзвонило Міністерство культури. Сьогодні мені вже весь Київ зараз гуде відносно цієї історії, яка сталася. Сьогодні мені вже дзвонили від адміністрації президента з тим, що е, треба цьому все-таки поставити край. Не може бути твори вісімнадцятого століття, твори Пінзеля в е, торговому центрі під бляхою, яка нагрівається залежно від температурного, температури на вулиці, а то й більше ми нагріваємо те приміщення, ви самі це розумієте. Немає абсолютно ніяких приборів, які фіксують вологість в приміщенні і дають ту вологість в приміщення. Ті горщички маленькі, які там стояли, абсолютно вони не відповідають тим нормам і дуже висока температура. Що ми побачили на творах, які стоять поруч? Я не знаю, що це за твори, це, напевно, приватні твори, але як сам приватник, от мене як музейщика просто болить серце, як сам приватник міг навіть сюди дати вам на виставку ці речі, які осипаються, які облітають і осипаються. Якщо він шанує ці речі, якщо він... Е, і, ну, ну це взагалі, це я не знаю, це не дай Бог сюди ЮНЕСКО попаде, не дай Бог сюди прийдуть люди, які бачили Пінзеля у Франції і по, по світу бачили Пінзеля.
Я...
Це просто буде світовий скандал. І тому-то наш уряд дуже зараз цим занепокоєний, тому що це йде до світового скандалу. Україні це не потрібно, ви розумієте?
От. Тому то я, моя пропозиція, поки це все ще не роздулося, тихесенько взяти, вивести Пінзеля в музей і залишити його в музеї. Музей дуже великий, у вас великий музей, можна знайти якусь кімнату, відвести для Пінзеля. І в той час, поки буде ремонт музею, хай Пінзель перестоїть в тій кімнаті. Те, що зробили ми фактично. У нас у Львові є музей Пінзеля. Але оскільки дах протікає, ми тимчасово створили в головному корпусі галереї, створили кімнату, де ми розмістили Пінзеля, і ми поставили прибори, які зволожують, температуру виставили, і зараз Пінзель там знаходиться. Ми вийшли з того положення. Але і до сих пір мені ще не дали коштів на ремонт даху музею Пінзеля. Я знаходжуся в такому зараз положенні, як і ваш музей. А у нас самий великий музей на Україні. У нас тільки вісімнадцять є е, філій. Тобто в мене чотири замки є і маса ще музеїв. Це все галерея мистецтв. Якщо ви були у Львові, ви бачили тут Палац Потоцьких і так далі. О, це все є галерея мистецтв. Е, тому то е, я вам сказала свою пропозицію, як би це було, як би це треба було зробити зараз на даний, на дану хвилину, і щоб це не було просто неприємності, бо зараз дуже великі неприємності чекають директора музею, про що мене попередили в Міністерстві культури, от, на рівні звільнення навіть з посади.
Пане Лариса, я... Угу.
Так що, будь ласка, і він не хоче, він тікає від мене, директор музею, він би мав мене зустріти, тому що він вже знав, що я їду. От.
Пані Лариса, я, я, я дуже дякую.
І так, будь ласка.
Я е, е, скажу так, що я маю за честь, е, заочно я вас знав. Е, однозначно, що ваш авторитет і ви фахівець, е, тут беззаперечно, що ми е, дилетанти в цій справі, але я хочу сказати наступне. Зараз я думаю, що результатом нашого спілкування буде те, що я проінформую, ну, власника, зараз ми якось домовимося, де ми потім зможемо зустрітися. Але я хотів би сказати буквально е, два моменти не в порядку оправдання, а в порядку інформації, а далі, звісно, що ми будемо спілкуватися. Я вже сказав, що все, що стосується умов і транспортування, займалися працівники музею. Тобто ми не будемо казати, з цим не, науковий супровід, як він називається у плані щодо робіт, отже, це займалися працівники музею. Щодо температурного режиму, то е, я вам однозначно кажу, що температурний режим, оскільки в нас тут є і е, кондиціонування, чотирикратний обмін повітря і таке інше, те, як зараз зберігається він, е, як вони зберігаються в нашому музеї, ну я ж звідти приїхав.
В цій кімнаті, в цій кімнаті ми відчуваємо це, але не там.
Е, Ну, е, будемо казати так, що стосується температурного режиму, то там е, воно вирішується щодо вологості до кінця. Я не готовий сказати, але я думаю, що я зараз після цього спілкування, тому що були працівники музею, вони за цими параметрами, це було, як би сказати, в їхній компетенції, вони за цим слідкували. Я з'ясую, я зараз постараюся також знайти директора музею, постараюся в цьому напрямку також попрацювати. А взагалі, що стосується уже кінцевої вашої пропозиції, якби рішення щодо повернення, так, то, е, звісно, що зараз е, це рішення я одноосібно прийняти не можу, оскільки я все-таки акцентую увагу на тому, що е, це є проект соціальний, який реалізується на рівні облдержадміністрації. Тобто це не є наша приватна справа, і де ми, будемо казати, спільно собі щось зробили з обласним краєзнавчим музеєм. Я на цьому наголошую і на це звертаю увагу. А зараз після цього ви скажете, я через пана Володимира, чи через пана Олексія, я, як скажете, я готовий е, контактувати. Мені потрібний на це час, чи ви будете тут, е, чи ви десь будете в обласній адміністрації, чи де, щоб ми могли з вами сконтактувати. Якщо є така потреба сьогодні, якщо ви, власне, маєте такий намір, щоб сьогодні щось вирішувати оперативно до кінця, то я протягом, думаю, півгодини, до годин часу я вийду з вами на зв'язок і вже щоб для прийняття якогось рішення. Оце так коротко, що я можу проінформувати, що я почув е, от від вас.
Я, напевно,
Тоді.
На, на даний момент ми маємо просто, Михайло Реджепович, щоб ви розуміли, ми маємо думку експерта, яку, скажімо, людина побачила, вона це бачила вживу,
десь.
Я розумію, ну.
це є зі слів, і ми були свідками цього всі, тому що ми там перебували. Тобто йде мова про що? Що практично вчиняється злочин. І про це треба терміново повідомляти, власне, обласну адміністрацію, що якщо вони не хочуть світового скандалу, вони повинні реагувати на це негайно.
Пане Олег.
Тут є питання в
То дивіться.
Дивись, наступний, який зараз.
негайності, тому що ці твори, ці твори мистецтв, це є безцінні твори.
Володь.
Це є безцінні твори.
От, який буде наступний крок?
Угу.
Я напишу зараз заяву в міліцію, в прокуратуру про вчинення злочину.
Угу.
Щоб він був зареєстрований.
Угу.
А хто там, Хоптян, Шергей, ну хтось буде відповідати. Чи знайдуть знову?
Від нас які мали би бути дії, що ви хочете?
Та
От, власне, дивіться, я, пане Володимир, дивіться, я, я прошу вибачення.
Ми хотіли би...
вони не мають, дивіться, не те, що, що ми хочемо, щоб від вас, від когось.
Угу.
Ми хочемо, щоб роботи Пінзеля були в належних умовах, тобто їхнє місце в краєзнавчому музеї. Ви хочете завтра благодійну акцію? Проводьте собі, ніхто не забороняє. Але Пінзель має зберігатись у відповідних умовах. А ви собі проводьте, збирайте кошти, якщо хочете. Ну, хочу бачити, як там, скільки і тому подібне. Тобто без проблем, слава Богу, свята справа. Але для цього не обов'язково, щоб Пінзель там стояв.
А дивіться, якщо...
Тобто є благодійна акція, проводите аукціон.
Я, я позицію зрозумів, пан Олексій.
Ви ж не Пінзеля продавати будете на аукціоні, правильно? От я читаю, благодійний аукціон по збору коштів. Це ж не Пінзеля продавати, а будуть інші речі. Продавайте, оголошуйте і кошти якраз на ту кімнату облаштування Пінзеля. І все.
Я зрозумів, але дивіться, для того, щоб от, е, оце, що ви кажете, встановити там, які умови і таке інше, тобто це потрібно визвати було би працівників музею, які...
Так от, фахівець.
Ні, ні, я розумію, це як один із експертів. Ні. Ну, є працівники музею, власне, які несуть на сьогоднішній день юридичну відповідальність за збереження.
Само собою.
Саме безпосередньо директор і ті люди є зберігач фондів і таке інше. Тобто, для того, щоб встановити оці речі, то би зараз мав бути експерт, відповідні там чи прибори, чи що інше, і вони разом це встановили, і вже далі йде якби інше питання. Тобто зараз я, наприклад, я не беруся стверджувати, чи там відповідають параметри, те, що по температурі щодо кондиціонування, у мене є відповідні датчики, оскільки в мене система, у мене є загальний пульт, це питань немає, але я кажу, що ми це будемо робити, коли вже будуть давати всі юридичні документи. Що стосується вологості, е, в який спосіб вони її вимірювали, як воно це робиться, я цього не можу вам сказати.
Я вчора тут був в одинадцятій вечора, тут дихнути не було чим.
Тобто, це... Ні, ну, вчора в нас була нічна розпродажа, хоча е, сказати, що я був також е, на ту годину, коли ви заходили, коли ми з вами віталися, отже, а після того було все нормально і проблем.
Тут, ну, і тут не було чим, і тут не було чим дихнути. Тут дихати не було чим. Через десять хвилин аж включили вентиляцію.
Вентиляція була, просто не було охолодження.
Ну, а тепер уявіть, а? Піднімається температура, опускається, вологість збільшується, зменшується. Тут
Це саме
Ні,
це, це, це,
страшне для, для, для творів, це саме
ну там є...
це, це, це просто.
страшне. Різкі перепади вологості, це саме.
Ну та, ну були неполадки, там, ну, там, ну.
Михайло Реджепович, ми розуміємо, що ви є людина, яка тут працює, генеральним директором, але так як ми більше не маємо з ким поспілкуватися, наша думка зараз повідомити і обласну адміністрацію, і краєзнавчий музей, щоб вони дали чіткі відповіді на ті питання, які ми зараз задали.
Добре. То е, давайте тоді тако. Я зараз постараюся зв'язати, сконтактувати з директором, знайти його, з відповідними працівниками, своїми власниками, і тоді я через вас спілкуюся з вами.
Добре.
Добре.
Ну, мені на це потрібно буде десь, ну, до, до, до сорока хвилин.
Добре, добре.
Добре, будь ласка, ми будемо займатися своєю
Добре, я тоді дякую.
То краще, може, в музей тоді їхати.
роботою.
Ну, напевно.
Добренько, я тоді дякую.
Ви розумієте, я ще хочу сказати таке, що ми прославилися, Україна зараз на весь світ прославилася дійсно Пінзелем. Уже пізнали Україну із-за цього майстра.
Ну, ми, я трошечки вже останній час.
Не треба, щоб ми зараз прославилися іншим.
Можна сяти трошки, можна?
Угу.
Для нашої, якщо є патріот, це, це просто буде страшне. Якщо Україна прославиться таким от відношенням до Пінзеля.
Батарея. То, то можна взяти цю.
Та, ну, звичайно, то, то, то не секретно. Добре, то тоді е, дякую, вибачайте, якщо що не так.
Ми на зв'язку.
Е,